Всім привіт! Сьогодні принесли ось таку пилку, електропилу міні, щоб її поремонтувати. Кажуть, що тут трохи появився запах від двигуна і він почав не так працювати, як колись. Так, пилка зараз працює. Стоїть ось такий е, акумулятор, сильний на двадцять чотири вольти. Я подивився в інтернеті, то можливо це було е, від того, що е, ось тут стоїть двигун на двадцять один вольт, а ставлять до них двадцятичотиривольтовий акумулятор. Але е, двигун витримує, нічого такого не має з ним статися, але скоріше всього цією пилкою не так користувалися, як потрібно було. Вона призначена для обрізки різних гілок, а нею, наскільки я зрозумів, різали все, що тільки можна було різати, що призначалося для великих пил, а, а не для ось такої маленької. Перед тим, як починати розбирати, то, звісно, потрібно відключати акумулятор, щоб не поранитись, бо тут стоїть справжній ланцюг для обрізки, для різання дерев, тому можна поранитись, з техніки безпеки потрібно це знімати. Ну, звісно, я вже не на камеру знімав ланцюг, звісно ж, не знімаючи акумулятор, але так робити не потрібно. Знімається він ось так. Ось такий акумулятор. Все зрозуміло, плюс і мінус є. Е, зараз поміряємо, скільки він має заряду.
Має дев'ятнадцять з половиною вольт. Ну, він заряджений був, е, е, ним вже користувалися, вже трохи давніше не заряджали. Е, так. В, в такому ремонті ось таких пил мій вже стаж має приблизно десь п'ять хвилин і сім секунд. Ну, буду пробувати. Для початку знімаємо ось цей, е, цю захисну, е, цей захист. Ось тут стоїть ось такий кріплення ланцюга. Ось це я також знімаю. Ось так. Ланцюг ще ніколи не гострили. Його, звісно ж, треба час від часу гострити, бо він затуплюється і гірше ріжить, і тому більшість людей починає давити пилою на дерево, їй стає тяжко, а так як тут стоїть слабкий мотор і він перегорає. Тому потрібно не давити під час різання. Зараз знімаємо ось, ось цю захисну, захист так само, захист ланцюга. Ось тут знизу була ось така. Ось так дуже просто вона кріпиться. Тут ззаду є ось, ось такий паз на ось цю гайку, що вона ось так влазить.
Далі ми потрібно буде відкрутити ось ці е, болтики, які є ось тут, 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 е, тут і тут. І тоді ми зможемо зняти ось цю кришку. Ну, тут нема нічого складного, я зараз відкручу і повернусь. Я майже викрутив. Тут ось останній гвинтик і пила розібрана. Ну, ось така вона складається з таких двох частин. Ось тут може вилітати ось ця кнопка і пружина. Вона ставиться ось так. Ось тут є ось таке, такий паз, який заставляється, і вона ось тут зараз. І вона ось тут ось так нажимає на кнопку. А ось сюди і ось тут є ось таке місце, вона насаджується і спружинює. Ось це, це кнопка, яка збоку стоїть, щоб е, не нажати випадково і не почав крутитися ланцюг. Ось тут стоїть ось такий мотор. У нього ось таке маркування.
Думаю, було видно. Далі, щоб його зняти, нам потрібно зняти звідси ось це штопорне кільце. У мене був ось такий зйомник, але він чуть-чуть має товстіші кінці, а тут тоньша дирка. Він якраз не пролазить, щоб витягнути. Тому я зараз буду з таким шилом знімати ось це. Найпростіше буде ось так поставити. Ось тут є ось такі звуження, і тут якраз так. І ось так знімається. Ось таке штопорне кільце. І далі ось ця шестерня легенько знімається, і тут просто лишається вал. Зараз потрібно відкрутити ось ці чотири шурупи.
Ось цей редуктор знімається. Тут ось така, ось такі шестерні. Ось ця шестерня, вона на ось цій шестерні малі є чотирнадцять зубів. На ось ці великі я не считав, але з нею нічого не може статися. Саме більше з цією шестернею стаються поломки, бо ламається мотор. І потрібно буде заміняти ось цей мотор. Скоріше всього, ось тут перегоріла обмотка. Вона тому і видно, що є така синь, синьва та сіра е, обмотка, а вона повинна бути е, коричневою. Тому думаю, що вона вже починала приплавлятися або вже приплавилася. Цей двигун прийдеться міняти е, все одно, напевно, бо в корпусі валяються ось такі Дротики. То напевно, що з обмотки. Йому вже все. Тому потрібно заміняти цілий мотор. Зараз ще можна відкрутити сам мотор. Ось тут я зняв мотор. Ось так він виглядає. Із щотками, я думаю, все добре. Або щось він дуже сильно туго йде. Дуже туго крутиться. Ну, я, я тут зрозумів, що тут треба буде міняти мотор, бо він вже майже він згорів вже. Е, викладу відео, яке буду міняти цей мотор. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступне відео. Тут його замінити не так важко, тут потрібно ось ці два контакти відпаяти і все. І перепаяти до нового мотора.
Що я буду це збирати і чекати, поки постави, прийде новий мотор.